Я чую, як Дух Господній говорить вам голосом, що резонує в глибині вашої душі, голосом, сповненим любові та непохитної сили. Я руйную цикли, які занадто довго тримали вас у полоні. Більше не потрібно ходити туди-сюди, заплутуючись у павутинні невпевненості та страху. Більше жодних вагань, які паралізують і не дозволяють зробити крок у прекрасне майбутнє, яке я створив спеціально для тебе. Більше не потрібно повертатися до звичного, бо воно токсичне та виснажує. Ти заслуговуєш набагато кращого. Моє улюблене дитя. Я широко відкриваю двері, щоб звільнити тебе від кайданів, які тебе сковують. Рене Пікота.